Всім привіт! Ви на сторінці тренера Даші Харченка, ви в прямому ефірі, тобто це запис, якщо ви дивитесь, або уже в прямому ефірі, про вивчення мов. Розкажу перед історією. Я дуже багато років не могла вивчити англійську, для мене це просто була якась біда-біда. А, причому я не те, щоб старалась, але я постійно була, оце, знаєте, як оці вічно худіючі. Потрібно колись буде вивчити, треба, чого я не знаю, це дуже корисно. Я постійно щось, типу, оце якісь такі потуги робила, але глобально я не вчилась. Реально, я не вчила мови. І ось з часом я зрозуміла, коротше, що мені треба. І в двадцять другому році я просто... Доброго дня, хто там долучається, присилайте смайлики, присилайте привітики, пишіть, бо будемо спілкуватися. І, ну, наприклад, я думаю, що це дуже цікавий буде ефір про вивчення мови, бо як я долблю цю англійську і як я взагалі розкусила для себе деякі фішки, в мене дуже багато людей потім перепитували цю систему в особисті, я вам хочу порозказувати. Отже, дивіться, я в англійській мові постійно була такою ролі учня і учня такого страждальця, в якому сенсі. Дивіться, я приходжу на урок з англійської, і зазвичай це відбувається так. Дається якесь там правило, ти його записав в конспект, дається якась там лексика, ти записав, ти попідставляв оце сюди, туди, отсюда, вроді все поняв. Закінчується заняття, ніхера не понятно. І проблема була в тому, що а, якщо б мені глобально не подобалось, можливо, я би здалася раніше. Але мені подобається писати конспекти. Хто давно за мною слідкує, я їжджу по всьому світу з блокнотами. В мене є там щоденник, є в мене там з англійської, є те, що я пишу цілі кожен день. Ну, тобто, чотири блокноти я вожу постійно. А ще якась кількість блокнотів в мене з'явилась з собою. Так ось, ми зараз з вами в ефірі про мови. Так ось, е, мені подобається писати. І от проблема була яка? Я починаю писати конспект, мені це подобається. Я записую граматику, все так красивенько, все так зробила. А потім відбувається така штука, що а, я дивлюсь на нього, ну, типа, повторити. А ну що, ну, вроді понятно, от схема, треба буде використаю. Щас чихну.
<laughs> Вибачте. От правду кажу. І, коротше, так все відбувалося дуже довго, дуже нудно. Я в двадцять другому році на характері вирішила вивчити мову. Я почала займатися щотижня з моїм татом. Тато в мене професійний викладач в університеті. Перед яхтингом в двадцять третьому році в мене був прям забіг в три місяці, я там п'ять разів на тиждень займалася англійською. Але глобально, як вам сказати, от, ну, ну от так, виходить двадцять другий, двадцять третій, весь двадцять четвертий, ну воно якось... І от в двадцять четвертому році я прийняла рішення, що мені треба англійську просто ходити на якісь уроки. Ну, просто, щоб вони були. Я змирилась з тим, що це умовно на все життя, і, ну, типу, як спортзал. І я почала я, е, співпрацювати з англійською школою, тобто просто купляти у них уроки два рази в тиждень в парі з викладачем стабільно. І те, що я об'їздила за двадцять четвертий рік чотирнадцять країн, і в п'яти з них або з шести я була по два-три рази, два-три рази в країні із цього списку, то я вважала за саме круте, що я просто навіть хожу. І ось в В'єтнамі в, виходить от після трьох років такого вивчення, тобто умовно два роки раз в тиждень з епізодичними такими «мені дуже надо», і рік стабільного виходить три рази в тиждень, просто рік хожу. У В'єтнамі я попала в таку а, ситуацію, коли навколо всі розмовляли виключно англійською. Якщо а, ну, в'єтнамці, вони а, глобально там клієнтоорієнтовні, щось там вивчили, вони з тобою розмовляють англійською або не розмовляють зовсім. І а, коли я почала бути в цьому середовищі, я, хто слідкував за мною, ходила в бар читати книгу зранку, тобто там інший годинний пояс, і виходить, що я там працювала з двох годин дня. І я після сніданку ходила в класний бар читати книжку. І там у мене з'явилися дуже швидко знайомі, там один з Англії, один з Америки, один з Австралії. І на слух всякі ці привіт, пока, як, ну, ці смолтоки, я почала їх розуміти. І от кінцем цього, скажімо, апогею в три місяці стало те, що я знялась в Youtube одного американця, і я повністю його розуміла. І я зрозуміла, що мене просто витягнуло на якийсь інший рівень оця, оце середовище. Тобто через те, що ти постійно десь чуєш цю мову, але не спеціально. І, будучи там, я зрозуміла, по-перше, це от те, що я перейшла на вивчення мови без роздумів.
А друге, ну, тобто я якби почала вже, знаєте, як, ем, як розмовляти англійською, не перекладаючи. А друге, в мене, дивіться, я до тридцяти п'яти років, виходить, до війни, розмовляла виключно російською мовою. Я дуже кльово володіла українською. У мене були клієнти, з якими я тренувала і вела українською, але вся якась база була в мене російською. І я якось звикла і так і працювала. І вийшло так, що в двадцять другому році, виходить, я на свій мозок накинула дві мови. А, українську і англійську. І виходить, що якраз в двадцять п'ятому тільки році я відчула, що мене попустило, я перестала взагалі, ну, я взагалі не думаю вже російською, хоча раніше, ну, звісно, думала. І я зрозуміла, що для мого мозку мені треба було три роки для того, щоб устаканити мову. Тобто, в мене що українська, що англійська, вони лягли через три роки. Да, в тому рівні, який є, але лягли на підсвідомість, так, щоб я, знаєте, перестала а, перекладати от українською мовою, англійською в голові. Це відбулося через три роки. І саме тоді я вирішила, що я готова до вивчення іншої мови. Для чого я це зробила? А, я не буду вам дуже довго розказувати. В мене дуже кльові вам поради є. Я зробила конспект і зробила, от як мені допомогло вивчення мови. Але дуже важливий контекст. Я в якийсь момент зрозуміла, що я займаюся яхтингом, і я б хотіла по життю взагалі вивчити плюс ще чотири мови. Це іспанська, португальська, французька і італійська. Для того, щоб от в цьому ареолі Франція, Італія, от, яхтити дуже часто, от, особливо в країнах, я в Італії вже неодноразово яхтила, там не розмовляють на пірсах, ну, якби місцеві англійською, і було б кльово, знаєте, там якісь фразочки їм кидати. І, мабуть, коли я усвідомила, що я вже можу розмовляти і не перекладаю українською, коли я вже можу розмовляти англійською, я прийняла рішення, що я буду вивчати нову мову. І так співпало, що, ну, я летіла якраз в Португалію, я собі запланувала на декілька місяців тут тепер побути. А, і якраз в цей час один із викладачів, за яким я спостерігала, викладає, що починається експрес-курс. І фішкою експрес-курсу було те, що він дає рівень А один один за один місяць. Тобто це тупо кожен день, там по пару годин в ітогі, ну, як сумарно занять. Мені, в принципі, якби робити нема чого після роботи, якби я хотіла спробувати. І а, я зразу оплатила, прямо в аеропорту Дананга, оплатила цей курс португальською.
Але чого я, тобто контекст зрозуміли, тобто я хочу взагалі в якихось своїх фантазіях вивчити чотири мови і ще англійську, да, кльово володіти, українську підняти, ну, взагалі на майбутнє. А, але я все життя відчуваю себе нездібною до мов, бо якби в мене набагато краще якісь інші якості є. І от в цьому контексті а, я прослухала десь рік тому, я відмічу під відео, ви зможете перейти а, а, на Youtube лекцію одної дівчини, яка в неї науково-популярний блог про когнітивістику, про нейролінгвістику. Вона перекладає з наукової мови на популярну, зрозумілу якісь процеси, що відбуваються з мозком. І я тоді ще, ну, це десь в дві тисячі двадцять четвертому мені попалося, в неї два відео було про запам'ятовування. І мені вони, знаєте, як фоном на Youtube дуже сподобались, але, ну, якби, куди це примінять? І я ще тоді зробила собі е, конспект для того, щоб е, колись використати цю систему на вивчення мови. Система заключалася в тому, що провели дослідження, що зазвичай люди, щоб запам'ятовувати, ну це величезні дослідження були проведені, я переказую тільки коротко суть. Було проведено величезні, були проведені дослідження, в яких казали, що люди запам'ятовують якусь інформацію, якщо вони повторюють її шістдесят вісім разів. Але а, було проведено дослідження з мозком, що найкращий час для повторення – це зразу після е, вивчення, от ви впродовж уроку вивчили, в кінці підрезюмували. Через вісім годин треба ще раз нагадати, через добу, через два-три дні, чотири, вісім і шістнадцять. І виходить, що коли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ви нагадуєте собі інформацію сім разів, в спеціальний час для цього, то кількість повторень цього слова або інформації зменшується в рази. Тобто, якщо ви повторюєте по цій схемі, тобто через двадцять хвилин, вісім годин доба, два, чотири, шість, вісім, шістнадцять, то вам виходить, ну, всього ви сім разів повторюєте, і ви запам'ятовуєте на рівні шістдесяти восьми повторів. Тобто в дев'ять разів ви пришвидшуєте запам'ятовуваність. Я це записала, знаєте, ще тоді, от в нотатку. Але, ну, блін, ну, знаєте, от я не ма-, ну, не маю якоїсь такої, знаєте, такої схеми. Це я що, зошит маю відкрити через добу, опять на нього подивитись. Чи там через два дні опять. Я зазвичай в конспект, коли дивлюсь, я бачу ніфіга. Ну, тобто мені нічого не понятно. Ну, тобто я бачу, ну, ну, схема, ну, але я її якось не усвідомлюю. І фішка була в тому, що я цю інформацію запам'ятала, але, ну, окей, записала. Отже, коли я зрозуміла, що мої дві мови уляглись, українська, англійська, я вирішила вчити португальську, оплатила курс. Я підняла ці два відео, які я продивилася за двадцять четвертий рік, і ще раз описала дуже кльово, як повторювати. І хочу вам це розказати. По-перше, було проведено дослідження, що якщо будь-яку інформацію зробити в кінці уроку або в кінці того, що ви завершили якби вивчення, міні-тест, це посилює запам'ятовуваність на сто тридцять п'ять відсотків. Тобто беремо тепер минулу е, пораду, що якщо ви щось вивчили, через двадцять хвилин повторили, це входить в список із цих семи пунктів, коли це треба повторити. Сходиться, я така, а, супер, тоді я після кожного уроку умовно або роблю міні-тест, або ще раз все переглядаю. Це вже кльово, я запам'ятала. А, далі, дуже важлива штука, що для того, щоб круто запам'ятати, інформація має бути в відсотках тридцять відсотків входить, ну тобто ви, ну, умовно, тридцять хвилин запам'ятовуєте, а сімдесят хвилин ви маєте згадувати. Оце відсоткове, я завжди думала, що треба постійно запам'ятовувати. А фішка в тому, що інформація краще улягається, коли ви її згадуєте. Мозок якби умовно взяв інформацію, вклав якусь ячеєчку мозга, і потім ви з мозку достаєте оцю якби інформацію, і мозок запам'ятовує, а, оце там. І умовно ви маєте в два рази або в три більше разів витягнути цю інформацію, ніж покласти. Зрозуміло? Це дуже важливо. Ну і там були різні способи, як треба, як не треба, придумуйте асоціації, я зараз не до того. І окремо я почала дуже багато ходити.
А, чого? Ну, я, типу, розумію, що мені треба, я там тренер, але по факту у мене сидячий спосіб життя, як у вас. Я перед комп'ютером сижу, розказую, тобі робить там десять випадів, цю вправу. Да, я її можу показати, але глобально в мене по факту стала сидяча робота. І коли я почала дуже багато ходити, я почала слухати якісь лекції, там, знаєте, хтось там вважає ходьбу кардіо, ну зараз не про те. І я наткнулася на дуже офігенне відео Алуніки Добровольської. Це одна із викладачів, перших викладачів ен ел пі, в, ну, вона в Україні, але на пострадянському такому просторі, одна з перших, хто зайшла і почала викладати ен ел пі, нейролінгвістичне програмування. І в неї був офігенний просто, ну, випуск про те, що коли у нас дуже швидка хода, от ми йдемо, якщо дуже коротко, я не буду вам все переказувати, що якщо ви йдете швидше, ніж зазвичай, тобто трошки в такому пульсі, у вас в якийсь момент мозок починає засвоювати ту інформацію, яку ви в нього грузили. Тобто, дивіться, дуже часто ми кажемо таку фразу, що у нас щось в одне вухо типу влітає, а в інше вилітає, що я не пам'ятаю через час, якийсь час. А фішка в тому, що мозок, він як умовно от Телеграм. Ми туди фотки покидали і відео, але вони мають прогрузитися, щоб дійшло до адресата. Так ось для цього потрібен інтернет. Да? І от оцей інтернет в нашій варіанті мозку – це нейропластичність, це здібність мозку оцю інформацію засвоїти. Зрозуміли? І я зрозуміла, що у мене зараз умовно нема запасу нейропластичності на мову, бо я і так в стресі. Зрозуміли? Ну, типу, я розумію, що в мене дуже багато роботи, того сьо. І якщо я почну вчити нову мову, в мене нема, умовно, ну, в мене не вистачить, ну, якщо в мене там інтернет п'ятдесят мегабіт, то я їх п'ятдесят використовую. В мене ця мова не ляже. Мені треба збільшити нейропластичність, кабель переперекласти, який заходить, да, не п'ятдесят, а сто мегабіт зробити. сто п'ятдесят. І я давно знаю таку фішку, ну це з тренерства, що на засвоєння якоїсь там інформації, чи то по тілу якась інформація, потрібен ресурс нервової системи, тобто здатність організму пробудувати ці нейронно-мозкові зв'язки від мозку к м'язу, нейронно-м'язові зв'язки оці. А для цього треба білок. Білок і вітаміни групи Б.
Я вирішила підійти до португальської уже з, знаєте, якби свідомим підходом. По-перше, дуже важливо, мені цікаво, як все це спрацює. По-друге, другий момент, мені по факту, ну, я не хочу зараз сказати так, що я знаю, що, можливо, викладач побачить, ну, типу, мені, ну, не прям так горить результат, розумієте? Ну, типу, якщо англійську я прям використовую, то португальська, там, іспанська це була б, французька, італійська. І в мене, ну, типу, пропала ця, знаєте, суперважливість. Отже, я підійшла з яким знанням? По-перше, я вирішила використати цю систему запам'ятовування. По-друге, додати нейропластичності, тобто я тепер додала годину ходьби в день без девайсів, не слухаючи нічого, для того, щоб в мене умовно цей об'єм запам'ятовування збільшувався. Це дуже вам просто пояснюю. Третє, я додала кількість білку в раціоні і вітаміни групи Б. Тобто я підійшла фізіологічно, конкретно білок, вітаміни групи Б для нервової системи і прибрала одну каву. Ну, це вже таке. Далі я підійшла, дала умовно ресурс, да? Тобто завела кабель з більшим інтернетом. Тобто ходьба годину в день, без телефонів, гаджетів, розгрузити мозок. І третє, я взяла систему запам'ятовування з а, відео на каналі Черняк Блог. Угу. Тепер дивіться, я заходжу на курс з нуля, без очікувань, але з чіткою системою. Тобто, дивіться, якщо в понеділок в мене приходить завдання, понеділок, я його зробила, подивилася відео, урок. В кінці уроку мені треба повторити. Я обов'язково не пропускаю цей момент. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що це на сто тридцять п'ять відсотків збільшує вашу запам'ятовуваність, це по-перше. А друге, що якщо через двадцять хвилин повторити, то ви, якщо всього от в ці проміжки часу будете повторювати сім разів інформацію, то це вам дорівнює шістдесяти трьом повторюванням, якщо б ви просто в тупу вчили. Зрозуміли? Отже, тепер дивіться, якщо я в понеділок отримала інформацію, подивилася урок і після урока повторила, це перше повторення. Вівторок зранку я повторюю минулий урок без напрягу. Вообще, ну, типа, нічого не понятно, ну і фіг з ним. Це вівторок зранку. Далі я перед уроком вівторок ввечері повторюю третій раз. Зрозуміли, да? І далі середа повторюю цей урок. Це четвертий раз. Далі у нас іде а, через чотири дні. Це виходить, я четвер пропускаю в п'ятницю. І далі я роблю ще раз в понеділок і через два тижні. Отак. Зрозуміли? Ну, якщо вам буде цікаво, я внизу напишу під е, цим е, ефіром, і ви зможете собі цю схему взяти. Ви скажете, це нереально, туди-сюди. Ну, дивіться, я працюю, працюю по десять годин в день. Ну, я, я зробила так, і це набагато пришвидшило моє навчання, ніж я почала, ніж я там двадцять років долблюся об ту англійську. Тому таке. Отже, тепер дивіться. Я зайшла на курс португальської, і це вже був курс в записах. Да? Тобто тобі дають, присилають відео, і там якась інформація. І фішка в тому, що викладач давала дуже багато методів. Тобто я звикла до методу вивчення якого? Відкриваєш підручник, записуєш конспект, типу його вчиш, але він в мене не працював. Або з викладачем, там дивишся презентацію на екрані і записуєш. Тут була така штука, що ми мали записувати. Тут була така штука, що ми мали слухати подкасти. Тут була штука, де ми мали слухати просто слухання. Тут була така штука, що були картки, ну, тобто ігрова форма. І вийшло так, що із методів навчання писати, слухати, дивитися, гратися і, ну, типу, вигадувати свої слова, да, то коли, типу, тобі дають одне слово, ти маєш там з ним п'ять речень придумати. Із всіх цих методів я зрозуміла, що мій метод сприймання повністю на слух. І для мене це було, знаєте, і класно, і не класно. З одної сторони, мені було дуже приємно, що я розібралась, з другої, мені було так обідно за просраний час з англійською, коли я зрозуміла, що я просто не знала мій метод, як мені краще робити інпут сюди в голову. І а, я вам дуже рекомендую, коли ви почнете або захочете вчити мову, а, беріть ту школу або викладача, де є багато методів, щоб ви попробували. І виходить, я використовую всі методи, бо я рухаюсь, як мені каже викладач, але мій метод на слух, зрозуміли? І я його не знала, ну, двадцять років вивчення. Отже, станом на зараз я завершила за місяць А один один. Із ста п'ятдесяти дев'яти учнів я попала в двадцять п'ять по топу оцінок і вийшла в десять, які виграли безкоштовне навчання йти на наступний рівень.
Для мене це було, знаєте, такий шок-контент з тим, що я паралельно вчу англійську, розмовляю українською, паралельно читаю, в мене дуже багато літератури своєї, там, російської. І в мене нема плутанини, бо я не постійно не зазубрюю, не повторюю. Я повторюю в чіткий час, який дає мені результат. І для мене це просто, знаєте, якби було откровення. Перше, це знайти свій метод, використовувати всі, але свій метод зробити це те, що потім я буду повторювати. Тобто раніше, як я робила, я відкривала блокнот і перечитувала, а мені треба було слухати, ну, типа подкасти самі собі записувати. Тобто ви маєте використовувати всі методи, які вам дають на навчання, але в повтор давати той, який ваш. Ну, це моя порада. І повторювати от в ці сім разів. І саме прикол – це коли я повторюю перший і останній раз. Мені так нудно. Перший раз мені нудно, бо я ж тільки що це вивчила, це ж понятно. І нудно останній раз, бо завжди я вже знаю все. При цьому я не напрягаюсь, я повторюю вообще несвідомо. Тобто я не сижу така, повторюю. Я зазвичай роблю, наприклад, не знаю, пробіжку і повторюю, слухаю. Або, ну, типа, ну, тобто це не те, що я сижу і вслуховуюсь. Або я роблю дофамінові стрибки. І тому я вам дуже рекомендую отак от пробудувати свою систему із трьох пунктів. Перше, дати тілу білок, вітамін Б. Друге, знайти, віднайти свій метод. Ну, це дуже важливо. Ну, мабуть, це не друге, це взагалі віднайти свій метод і повторювати по системі, яка дає в дев'ять разів швидше запам'ятовування. А, і да, додати умовно нейропластичності, тобто здібності мозком це запам'ятати. Бо якщо ви будете пхати невпіхуєме, ви не увіпхнете. Тобто, якщо інтернету нема, воно не загрузиться, вам треба її додати. В моєму випадку це година ходьби, просто без гаджетів, щоб мозок відпочивав і міг обробити цю інформацію. Отже, якщо було цікаво, напишіть, будь ласка, хто буде використовувати це. Мені дуже цікава ця тема, як поєднувати мозок і а, спорт, саме для того, щоб отримати свій результат. Ну, в спорті я знаю, як це отримати, але в мовах вивченні, то це дуже круто. На сьогодні все і до нових зустрічей, до побачення.